Вікномийка. Ось так вона виглядає у складному вигляді. Тут ми бачимо, є гумова стяжка. З іншого боку поролонова губка, яка працює як мийка. Поглинає багато вологи, змиває весь бруд з вашого вікна. А стяжкою потім ви знімаєте залишки води. Є телескопічна ручка, яка подовжує вашу вікномійку. Так, якщо ми повністю ручку подовжимо, то від резинки до самого кінця буде
144 получилось.
Так, що ми тут отримаємо? Десь 143. Ну, така буде довжина, якщо повністю дивитися. Від землі, якщо людина підніме руку уверх догори з цією вікномійкою, то десь приблизно 2,5 метри заввишки можна помити вікна. Якщо вікно близько, просто відкрутили і використовуємо її просто в руки, як коротку у руці.